Коли тобі було 18, ти такий був впевнений в собі. Але вже після 30 ми сідаємо рівненько на п'яту точку і починаємо, якщо людина розумна, задумуватись над питанням, а в чому сенс? Ми всі помремо. Навіщо було вигравати оцей бій в мільйона інших сперматозоїдів і навіщо створилося саме твоє життя? І оця екзистенційна криза, тобто буття на межі життя і смерті, починає навідуватися до кожної розумної людини. Вже десь на рівні підсвідомості людина розуміє, що життя – це шанс, і вона його якось неправильно використовує. І розуміє, що треба буде дати звіт за це. І ось тут починається для деяких людей біда. Вони хочуть забутися, тому що це усвідомлення дуже болюче. Хтось починає пити, хтось починає ламати своє життя, бо думає, я зараз зроблю цей повний апгрейд і почну все спочатку. І відповіді не у зовнішньому світі, а отут всередині. І коли ти умиротворишся, коли ти прийдеш до Бога і скажеш: покажи мені сенс саме мого життя, для чого ти мене послав на цю землю, то твоє зовнішнє життя зміниться. Тому маєш ще кавалок свого життя, давай нормально сядь і подумай, що з тим всім робити, бо то є багатство. Твоїми руками може добро робити Господь і твоїми ногами ходити по цій землі. І це і є сенс життя.